Вітаю! Засоби для мийки вікон. Розкажу свій досвід, що я раджу, що я не раджу, і в цілому розповім, чому має сенс використовувати професійний миючий засіб. Почну з того, з чого я починав і чим користуються, мабуть, що дев'яносто п'ять відсотків мийщиків в Україні. Це миючий засіб для посуду, це Фейрі, Фрош з'явився пару років тому. Ну і в цілому мож, багато хто використовує найдешевше взагалі. Єдине, що кажуть, що не варто використовувати з гліцерином, бо він погано себе поводить. Чому є сенс в професійних засобах? Чим вони відрізняються? Взагалі-то в Штатах дуже популярний такий засіб для миття посуду, він називається Dawn. І ним користуються, і рекламують його, і продають в магазинах для мийки вікон. Нормально працює. Ті засоби, котрі я пробував у нас для миючі засоби для посуду, це Фейрі, Фрош і такі інші, там Гала, вони, в принципі, мити можна. Основний сенс – це оцей копоть оцю, чи як її назвати, ну, міський оцей гарь, чи як її називати, це жир. Його треба, щоб поверхнево активні речовини його схопили. В принципі, Фейрі з цим справляється. Можна мити. Але чим гірше Фейрі? Тим, що перше, воно може залишати розводи, розводи не, не після стяжки, ну, тобто, коли намилили скло, потім стяжкою з, е, знімаєте цей розчин, там не залишиться розводів. Е, стяжка знімає все, будь-який розчин вона знімає повністю, стяжка. Але є нюанси. Перший нюанс – це те, що ви не знімаєте сто відсотків води зі скла. Тобто біля рами зазвичай, якщо ви не використовуєте собачі вуха, я про них розповідав в іншому відео, а звичайні класичні стяжки, то вони залишають по периметру біля рами воду. І ось ця вода, вона трішки підсихає, поки ви берете ганчірку і витираєте цю воду, вона підсихає. Особливо на вітрі, особливо на сонці. І оця підсохла вода з Фейрі, вона не знімається ганчіркою так легко, як вона знімається з спеціальними засобами миючими для скла. Фейрі не дає такого блиску, як, як, от, як, як, як ці засоби, бо тут намішано там всяке, там трошки спирту є, і таке, і сяке, там всякі присадки.
Я, я сказав, що повністю знімається весь розчин. Так воно і є. Але якась мікроскопічна плівка там все одно залишається, там дуже маленька кількість миючого засобу все ж таки залишається. І ну, краще, краще блищить скло після професійних миючих засобів. Якщо це не принципово, абсолютно спокійно можна використовувати фейрі. Але фейрі, я ще раз кажу, що його може бути важче, якщо трошки воно встигло підсохнути, важче прибрати з скла підсохле. І так само і з рами, з відкосів, з інших поверхень фейрі, там, там ви не можете стяжкою зняти повністю все, да? Там треба ганчіркою все одно знімати. І ось ця ганчірка вже фейрі, вона буде більше розмазувачем такий засіб. Бо все одно ж ви тим самим засобом і рами зазвичай і скло миєте. І ось на рамах вже фейрі буде себе гірше поводити. Плюс фейрі воно дає, навіть якщо дати меншу концентрацію його, воно все одно буде більш таке, ну, мелке, воно буде е, швидше ставати таким слизьким. Оці вони е, скрипіти все буде. Ну, тобто воно не, не, не буде давати таке відчуття жиру, як дає е, звичайний миючий засіб. Хоча, знову ж таки, Фейрі, Фрош нормально працюють, ними можна працювати, але ці нюанси, е, ну, поки не спробуєш, не, не, не дізнаєшся. От я вам зараз розказую, що є, є такий нюанс. Зараз на екрані декілька засобів для мийки вікон, е, котрі можна легко придбати в Україні. Вони є на торгівельних майданчиках, в магазинах фізичних, в деяких бач, ну, щось є, чогось нема. Ну, найпростіше замовляти десь в інтернеті, на спеціалізованих сайтах, що займаються хімією побутовою. Я цими всіми користувався, окрім останнього. Зліва направо буду називати і казати, що, що я з'ясував по цих засобах. Перше, це перші три, мабуть, що це Кьоль бренд, чи якось так воно читається. Спочатку йде Glass King. Тут є зображення, така піктограмка мийщика вікон зі стяжкою. Воно реально розроблено цим брендом. Це, цей виробник робить дуже багато побутової хімії, це серйозна компанія. І вони хорошу хімію роблять, нормально працює. Glass King хороший миючий засіб, все класно. Єдине, що в нього трошки великий розхід. Нормально ковзає стяжка, нормально воно не, не засихає білим, білими плямами, як Фейрі. Хороший засіб, можу рекомендувати, спокійно користуйтесь. Далі Торнадо і Торнадо концентрат. Це один і той, той, той самий засіб, але концентрату, ну, відповідно, треба менше додавати, ніж звичайного торнадо. Торнадо це просто е, розведений.
І то, і то однаково працюють, якщо концентрацію правильно, ну, правильну кількість у відро наливати. Торнадо концентрат має зручний такий дозатор. Дуже, дуже прикольно зроблений, там трубочка така через всю пляшку йде, і надавлюєш, ну, натискаєш, і можна дуже чітко по, по, цій, по, по, по капсулі наливати. Зручно. По властивостях. Воно не розроблено для мийки вікон, воно, ну, універсально, скажімо. Можу сказати, що воно підходить для мийки вікон, нормально все працює. Є нюанси. Перший нюанс – там багато кислоти, і воно може роз'їдати сильніше руки. Воно е, не таке щадяще, як, наприклад, той, той самий, е, ну, от, правильна така хімія типу е, Унгер хімія, мило, е, чи Мойерман, вони так руки не роз'їдають. Там правильно все підібрано, воно більш щадяще до рук. І, до речі, воно, здається, навіть ще екологічне. А оце воно доволі агресивне. І в це, в цього є і плюс. Воно краще відмиває і простіше ганчірки прати в цьому розчині. Ну і в цілому воно миє добре. Якщо якісь стійкі забруднення, воно краще відмиває, ніж інше. Ну, це тому, що більше кислоти. Її не надто багато, можна спокійно мити. Я користувався, все класно. Ще одразу скажу по ковпачках, бо для мене це виявилось, ну, помітно. Вони тічуть. Тічуть всі, я вже казав, треба або замотувати, я взагалі в пакетах зберігаю, бо воно підтікає. Всі навіть оці дорогі засоби, вони все одно підтікають трошки. <clears throat> Нещільні в них ковпачки, може відкритися, може, ну, коротше, краще перестраховуватися і замотувати. Наступне Buzz Window Master. Засіб непоганий, я користувався. Я не знаю, чи він розроблений був для саме професійної мийки вікон. В описі не пам'ятаю, чи там є таке. Піктограмки нема, що, що для такої, для роботи з стяжкою. Ну, нормально працює, нічого особливого я не помітив. Не дуже дорогий, ну і працює він, ну так, він трошки не, ну, не, не надто добре він відмиває, ковзає так не дуже стяжка. І, і тряпки так собі, ну, коротше, краще, ніж Фейрі, але ну таке. В принципі, можна користуватись, якщо невибагливий мийщик, то цілком підходить. Далі Гласан. Гласан класно миє, це лужний засіб, наскільки я пам'ятаю. Він ем, розроблений для скла, е, нормально працює, але мені не сподобалося в ньому, що він, ем, за рахунок того, що він лужний, він залишає таке, дає таке відчуття, що е, Ну, мильне все, ну воно так, як жир, жир такий залишається, і не можна це відчуття ніяк прибрати. Ну, тобто воно як від жорсткої води відчуття таке, що не, не змилось мило. Воно не дуже приємно. Хоча відмиває добре. Деякі забруднення, ну це вже треба пробувати, на чому воно краще працює, працює, ніж кислотні, на чомусь там гірше. Можна, Гласан, в принципі, нормально. І оце Max X Brill два від Ecolab. Недавно знайшов, просто гортав сторінку, скролив і побачив оцей засіб. Не користувався, спробую, розкажу. Може ви мені розкажете, що це воно таке. Тут є піктограмка, що це розроблено для професійної мийки. Може воно класне, треба буде пробувати. Воно, здається, теж не дуже дороге. Це можна все придбати в Україні, легко онлайн, просто замовляєте, працюєте. Окрім того, Unger і інші бренди випускають ще й додаткову рідину. Це е, гель, тут написано джел. Цей гель наноситься на шубку, він не розчиняється в воді, якщо відро налити, він не розчиниться. Він наноситься на шубку і потім вже шубкою наноситься на скло. І там розмилюється на склі. Так от, на що він потрібен? Для того, щоб ваша стяжка краще, легше рухалась. Що воно дає? По-перше, ви менше втомлюєтесь. По-друге, вам простіше контролювати рухи, розвороти, якщо ви миєте вісімкою, а я вважаю, що вісімкою результат виходить кращий. І третє, це те, що у вас резина повільніше стирається. Якщо ви правильно працюєте, вона повільніше стирається, відповідно, ви, по-перше, довше не втомлюєтесь, рука не втомлюється, тому що чим тупіша резина, тим сильніше доводиться на неї натискати. Отакі засоби, вони дозволяють натискати менше. Вони є гелі, вони є рідини, які додають окремо в відро. І, ну, окрім звичайного засобу, ще відро додають. Цей не додають, я вже сказав. Є, що додають. Долили трішки, і вам легше вже працювати, бо воно краще ковзає. Воно ніяк не заважає, просто покращує ковзання. Е, дуже приємна штука. Е, хтось каже, що це просто маркетинг. Я б так не сказав. Воно реально приємніше працює. Е, прям приємно, коли є такий, така штука. Але на висоті я пробував цією працювати. Поводить воно, сама рідина, добре, класно, але не дуже зручно дозувати її, тобто наносити на аплікатор її кожного, на кожному склі там, або через скло, ну коли воно закінчується в аплікаторі, треба оновлювати на аплікаторі цей е, гель.
Не так вже зручно. Ну, тобто мені не, не дуже способно, сподобалась саме от технічна частина, яка, ну, сам момент нанесення. Е, незручно зберігати, ну, тобто таке. Але коли вже є, ну, я спробую, поки що не, не, не пробував, придбаю той, той, що наливається в відро, спробую, обов'язково розкажу, як воно працює. Ще один момент, це спеціалізовані засоби. Це може бути взагалі неважливо, якщо ви, наприклад, ззовні миєте. А от якщо ви всередині миєте, миєте, професійні засоби, вони добре пахнуть здебільшого. Ну, це і приємно пахне. Жінка казала, там на інші мої засоби, вони неприємно. От, наприклад, що дуже неприємно пахне, це я пробував такий засіб від Етторе. Він воняє тухлими яйцями, бо там є аміак. Тому аміак добре працює, його навіть окремо додають в воду, щоб було, ну, краще блистіло, але він дає дуже неприємний запах. Оця рідина приємно пахне і добре працює. Це, мабуть, що моя улюблена. Є від Moerman, оця пляшечка це від Moerman, наклейку я викинув, бо я сюди заливаю самі різні. Тут дуже вдалий дозатор. Я користуюся, наливаю трішки оцього, щоб з собою не тягати велику пляшку, наливаю в цю і ним дозую. Моерманівський засіб теж приємний. Він дороговатий, як на мене, та й цей дороговатий, але цей ще дорожчий. Теж він приємно пахне і нормально працює. Добре працює, ну, відверто. Коштують вони, ну, на, не знаю, на, на, на сьогодні, зараз початок двадцять четвертого року, це е, щось там шістсот гривень така пляшечка. Дуже дорого, здається, так? Але з іншого боку, якщо її вистачає там м- на об'єм, на якому ви заробите там п'ятдесят тисяч, вісімдесят тисяч, ну, гривень, то, ну, типу п'ятсот гривень на розхідник і там три резинки поміняєте, які будуть коштувати теж там чотириста гривень, п'ятсот гривень. Ну, таке, ну, типу, це не серйозно. Як, як на мене, це не суттєві розходи на, на, на такий об'єм. Тому я спокійно купляю такий дорожчий засіб, він дозволяє приємніше працювати. І знову ж таки повертаюся. Фейрі, дешево, сердито, можна працювати, але є нюанси. Так, і що іще? Розчиняє цей засіб трішечки краще, ніж Фейрі, бруд. Якісь там від комах сліди, трішечки навіть він розчиняє цей кальцій. Якщо він тільки-тільки з'являється, там сезон пропустили люди, якщо то він трішечки краще справляється. Я не можу сказати, що він просто зразу все зняв, але це, ну, таке приємна деталька, що він трішки краще працює. Ганчірки, якщо ви, ну, от я Після роботи пошорхав так ганчірку в відрі, викрутив її, і вона вже чиста. З фері так не вийде. Фері так не відмиває ганчірки, як оцей засіб. Ну, тобто це відчищає краще, ніж фері, об'єктивно, як на мене. Незручно, що у нас дуже мало цього продається. Можна знайти в деяких магазинах, на деяких площадках, але далеко не всюди. Таких засобів мало продається в Україні, на жаль, поки що. Я сподіваюся, далі будуть. І з приводу дозаторів, що додам, що оцей дозатор, він зручний, коли ти пішки працюєш. Але якщо він десь валяється, оця пляшка, десь може перевертається, за інший інструмент чіпляється, вона відкривається. Оце як спортивний цей е, поїлка така, вона не, не дуже добре тримається, і в мене пару раз вона, вона виливалася. Взагалі хімію я раджу м, возити і ну, зберігати, то ясно, вона десь стоїть, а от возити, якщо з іншим інструментом вона їздить, то обов'язково в окремому пакеті зав'язаним вузлом, бо пляшки течуть. Реально. Ну, ось ця пляшка, до речі, добра, але все одно я, тут навіть такий захист є від, від дітей, все одно я перестраховуюсь, що вона може трошки підтікати, щоб всі речі не були в цій, в милі в цьому. Краще, краще замотувати пакетом або возити там вертикально десь в відрі, в багажнику. Оцей дозатор дуже класний, це Moerman. Він, по-перше, так закривається кришечкою, а по-друге, тут мембрана стоїть, і воно, я думаю, зараз чутно буде, що воно, коли поки не натиснеш, воно отак не тече. Ось там є зараз рідина, вона є, і воно не тече. Тобто навіть якщо вона десь впаде, отак перевернеться, то вона не витече. Для того, щоб воно витекло, треба натиснути. Ось. Тобто, і воно таку порцію дає. Тобто ви знаєте, скільки там порцій вам треба дати. Дуже зручно. Взагалі, обалденна штука. Тому я саме нею і користуюся. Тут ясно, що такого дозатора немає. Тут нема, тут є така шкала, щоб розбавляти. Е, ну, ви знаєте, там, яке у вас відро, там по концентрації вже пристрілялися. Я раджу, до речі, робити концентрацію, як в рекомендаціях. Не треба більше, бо воно не працює краще. А, і чому я з собою постійно маю цю пляшечку? Бо е, якщо е, або в відрі, або на аплікатор ви наносите е, миючий засіб, є, до речі, два варіанти, так. Він закінчується, і навіть в відрі ви одразу там на декілька, там п'ять літрів, наприклад, води взяли, налили скільки треба, спочатку воно нормально працює, потім поступово там е, діючі речовини, вони закінчуються, і у вас вода перестає бути мильною. По-перше, не дає піни, перестає давати піну. По-друге, Вона перестає жир цей схоплювати, що на склі. І воно, вода збігається такими грудками і підсихає в момент. І стяжка не працює. Ну, тобто треба додавати. Тому з собою постійно має бути пляшечка з миючим засобом. Так, і повертаюсь, є два способи нанесення, за це я ще не казав. Один спосіб відро, просто ви відміряли, у мене є така е, пластиковий стаканчик, там відміточки, скільки наливати. Я знаю, там я зазвичай наливаю десь п'ять літрів, налив, і я знаю, що я там, скільки там, п'ятдесят грамів цього засобу я налив. Все, і, і нормально. А потім підливаю по, не, по необхідності. Якщо вже закінчиться, то я, то я підливаю. І можна також на аплікатор, просто вода у вас просто, просто без миючого, ну, щонайменше спочатку, а потім ви вже на аплікатор трошки раз налили, але мені так не подобається. Я пробував, а, мені так незручно наносити на аплікатор, мені зручно, я відро одразу налив, і воно там вже є, і доливаю, просто коли вже відчуваю, що воно перестає пінитися. До речі, а, з приводу пінитися. Фейрі, як на мене, піниться аж забагато. І оця піна, вона може заважати. Вона може починати літати, вона там десь може ляпати на скло, на, на чисте вже, або там десь на, на скло, яке вам не треба мити, ляпає. Піна заважає, якщо її забагато. Оця рідина дає нормальну, правильну кількість піни. А навіть ні, зараз брешу. Оця, от, конкретно оця рідина, цей миючий засіб, він в нормальній концентрації, він дає малувато піни. Але ще піна залежить, тут підкреслю, що залежить кількість піни від аплікатора. Різні склади шубки на аплікаторі, вони дають, вони різного різ, розміру, називаємо це так, бульбашки дають і різну кількість піни. Бувають аплікатори, ну, от, наприклад, на High Flyer, він дуже рівномірну, хорошу пінку дає таку, і зручно працювати, добре ковзає, і все добре. А є такі, що вони ковзкі, і ти булькаєш, булькаєш, а воно піни нема. І воно, по-перше, недостатньо добре змащує скло, а по-друге, підсихати швидко починає. А по-друге, що більш важливо, мабуть, не знаю, що важливіше, коротше, по-друге, стяжку, коли ведеш, то ти бачиш, де ти зняв мильний розчин, а де не зняв. Тому що буває таке освітлення, що тобі не видно, де вода з милом є, а де нема. Піна зразу все показує, просто одразу, все, все видно сходу. Так, і до речі, оцей засіб дає менше пінки, і це не дуже зручно. Це, ну, тобто піни, піни недостатні, ти не, не, не бачиш і доводиться, або я пробував додавати більше, воно не дає того ефекту, воно само по собі менше піниться. Для того, щоб було видніше, я додавав оцей розчин, і так взагалі оця комбінація працює бомбезно. Але це не, не так зручно. Воно класно миє, і тому я просто звик до того, що менше піни, і Просто я, ну, інтуїтивно вже, вже орієнтуюся, де я зняв воду, де не зняв. Ну, це не, це не так зручно. От, наприклад, оцей засіб, він дорожчий, так, але він, е, Моерман цей, він класно і піну дає, і все працює прям, ну, це, мабуть, що краще з, з того, що я пробував, але він прям, ну, я не знаю, він неадекватно, як на мене, дорогий. Тобто ця пляшечка, це пів літри, вона коштувала щось, ну, мабуть, що гривень чотириста чи п'ятсот оця пляшечка коштувала. Оця трішки дорожча, але це літр. Ну, тобто воно дуже дороге, але, ну, блін, класно працює. Ну, я не буду <laughs> ним працювати, бо це, не знаю, це, мабуть, що занадто. Ну, побачимо далі. Отак я розповів, якою хімією я працюю, що можна застосовувати. Пробуйте.